Добрий день, вельмишановне журі. Я Перепелиця Аріна, учениця 9 А класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Сьогодні я пропоную вашій увазі презентацію свого дослідницького проєкту «Остап і Соломія – невтомні шукачі правди, волі та людського щастя» за мотивами повісті Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». У свої неповні 15 років я захоплююся читанням художньої літератури, та найбільше мені припав до душі твір Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», який ми вивчали на уроках української літератури. Діялося все в 30-х роках минулого століття. Українське суспільство, поборене у класовій боротьбі з ярмом панщизняної неволі, на шиї тягло свою долю з глухим рамством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паший спочинок могли зробити щасливими. Ярмо було накладено на шию дикому турові, загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром і з невтраченим ще смаком волі широких просторів. Він йшов у ярмі, скорившись силі, хоч часом із гніву його очі наливались кров'ю, і тоді він квицав ногами і наставляв роги. Остап Мандрика, герой повісті Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», виховувався на героїчних традиціях предків. Змалку він заслуховувався розповідей на столітнього діда, який ходив у Січ, а потім різав панів в Умані під час Коліївщини. Ці чарівні слова розпалювали кров у хлопця, будили його уявлення про вільне життя. Вирісши, Остап побачив, що пани перетворили народ на худобу, побудували свій добробут на злиднях і горі кріпаків. Сміливий і волелюбний юнак закликає селян висунути шию з панського ярма. За це пан називав його бунтарем, гайдамакою, похвалявся живого шкуру здерти, віддати в рекрути. Герой ненавидить рабські душі, його бере злість на тих людей, що, як воли, покірно тягнуть ярмо неволі. Тому він і закликає селян висунути шию з панського ярма. Соломія – вродлива і сильна жінка. Щоб визволитись з цього подвійного рабства від поміщика і нелюба, Соломія разом з Остапом тікає за Дунай. Енергійна, вольова, дужа, вірна подруга Остапа, вона терпляче зносить всі труднощі мандрівного життя і не раз допомагає Остапові в дорозі, рятує з біди. Сьогодні я пропоную вашій увазі провести паралель між цими нескорними серцями та українцями сьогодні, які вимушено залишили рідну землю через війну, що, на мою думку, є дуже символічним і актуальним. Остап і Соломія – це герої, які прагнули волі, мріяли про гідне життя і втікали від неволі, несучи в серці любов до рідної землі. Вони були змушені подолати небезпеки, ризикувати життям, пройти через біль і втратити усе заради свободи.
Сучасні українці, які через повномасштабне вторгнення мусили покинути домівки, подібні до Остапа і Соломії. Вони залишають усе рідне через загрозу, долають кордони і труднощі в надії на безпечне життя, але в їхньому серці живе Україна, туга за домом і віра в повернення. На мій погляд, обидві історії – це історії боротьби за гідність, пошуку світла у темряві, любові до свободи і рідного краю. І тоді, і зараз українці виявляють незламність, волелюбність і готовність жертвувати, аби залишатися людьми з гідністю. Еміграція Остапа та Соломії – це символ втрати і мрії про повернення. Так само і мільйони українців мріють повернутися додому після перемоги. Історія повторюється, але з нею повторюється і сила українського духу. Але я вірю, що я зможу виконати бажання Остапа та Соломії, жити у вільній країні, бути поруч з рідними, творити своє майбутнє без страху і неволі. Сьогодні ми під захистом наших незламних воїнів ЗСУ, які щодня виборюють право на життя для мільйонів українців. І хоча ворог прагне відібрати нашу волю, він ніколи не зможе забрати любов до батьківщини. Це наша земля, це наша країна, і ми неодмінно повернемо собі кожен клаптик рідної домівки. Дякую за увагу!